В Тернополі на Микулинецькому кладовищі до Дня пам'яті захисників та захисниць України відбулась акція «Сонях». Нагадаю, що цей день в Україні відзначають з 2019 року, і його символом стала квітка соняха.
Для нас важливо знати нашу історію і ціну нашої свободи, бо багато пластунів стало в лави ЗСУ, і тому ми також тут. От, для нас це вся одна історія. Історія соняшника, вона полягає в тому, що під Іловайськом, здається, тоді був великий бій, і дуже багато наших воїнів загинуло. Після цього почали виставляти дуже багато фотографій з соняшником, адже там було багато сонячних полів.
Пам'ять усіх захисників, які віддали своє життя у російсько-українській війні, вшанували хвилиною мовчання. Опісля священники відправили панахиду.
Ми нині цією молитовною пам'яттю хочемо виразити нашу вдячність всім тим, хто, захищаючи рідну землю, віддав своє життя.
Після спільної молитви всі присутні поклали квіти та соняхи на могили полеглих воїнів. Вшанувати своїх загиблих побратимів із 44-ї окремої артилерійської бригади прийшов військовослужбовець Андрій.
Прийшли згадати всіх, і прийшли нагадати і собі, і всім навколо, що ніхто про ну, особливо рідним, що ми про них не забуваємо, ми всіх пам'ятаємо, вони герої, вони ті, завдяки кому зараз над нами спокійне небо, мирне небо.
Серед тих, хто прийшов у цей день, рідні загиблих героїв. Покласти соняхи до могили захисника Андрія Ігнатенка прийшла його донька з онучками.
Прийшли до тата. Тато загинув в Полтаві під час ракетного обстрілу. Він був дуже патріотом, він до того два рази сам ходив в ТЦК, але по стану здоров'я його не брав. Вже третій раз пішов і його вже мобілізували.
Чоловік навчався на зв'язківця. Життя воїна обірвалось 3 вересня під час ворожого ракетного удару по Полтаві. Свою втрату цього дня згадувала і 76-річна Мотря Щабивлок. Вона прийшла до могили сина Івана, який загинув 1 квітня цього року, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Дали йому повістку, він зразу пішов. 2 роки і 3 місяці він весь час був.
У цей день українці вшановують пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність і свободу України. І від 2014 року мужньо боронили кордони країни. Пам'ять про кожного з них вічна, а їхня боротьба назавжди закарбувалась в історії України.